Чи оголосять американці війну росіянам за це? Не оголосять.
Ну, якби, можливо, застосували зброю до безпілотника? Чи неможливо?
Значить, якщо б навіть застосували зброю проти безпілотника, не оголосили б. От я можу, це моя суб'єктивна думка, не оголосили б.
Будь ласка.
Да. По тій же причині, чому росіяни заявили, я нагадаю, росіяни заявили, вони не збивали безпілотник. Вони не збивали.
Ні, не збивали. Вони ж також відео виклали якесь там.
Ну от, вони не збивали безпілотник. Для них важливо теж заявити, що вони не причетні. Да, вони кажуть, що да, от ми там неприпустимо, але і та інша сторона, і США, і Росія не хочуть. Оце треба постійно нагадувати про це, тому що у нас не всі це розуміють. І США, і Росія не хочуть прямого військового зіткнення між собою. І не хочуть з простої причини. Всі бояться ядерної війни. От головна причина. Да, а у нас, да, от, ну, треба, щоб американці, да, відреагували. Американцям треба відреагувати на цей інцидент, треба продемонструвати м'язи, треба попередити росіян. І навіть, я думаю, що символічно точкові якісь дії або дзеркальні дії, або дії символічні, асиметричні, треба продемонструвати, що відповідь за такі інциденти буде. І треба це зробити. Іначе росіяни будуть нахабніти. І вони будуть робити схожі кроки і далі, і не тільки в Чорному морі біля Криму. Так що от така неоднозначна ситуація. Але американці відреагували класично. Да, стався інцидент, подзвонив міністр і попередив, да, Шойгу, що буде повторення, будуть проблеми. Можливо, навіть сказав, які проблеми можуть бути і де можуть бути проблеми. Так що це нормально і в дипломатичному плані, і в плані, скажімо так, взаємодії. А взагалі сама ситуація, вона ж достатньо типова. Я чому кажу про те, що росіяни нахабніють періодично. Наприклад, російські літаки дуже часто в нейтральних водах, тому що патрулюють і літаки НАТО, і російські літаки. В Балтійському морі, наприклад, в Чорному морі, да. Вони підходять дуже близько. Вони йдуть на, скажімо так, на <laughs> візуальний контакт і там роблять різні небезпечні маневри, чому і в даному випадку стався цей інцидент.
Так.
То ризик виникає. І це не нова ситуація, схожі проблеми були і позаминулого року, ну ще до початку нинішньої великої війни, були і в 21-му році, і раніше. Тому дійсно отут треба чітко сказати, що можна, що не можна робити, або які червоні лінії існують.